Пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Панове генерали, офіцери, сержанти і старшини, солдати і матроси, курсанти і ліцеїсти, шановні військовослужбовці та ветерани, сьогодні великий день, День захисників і захисниць України, день тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами. Завдяки кому життя переможе. Завдяки вам. Незламні та хоробрі люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. 951 день. Ви пишете історію на полі бою, віддаєте себе, аби не віддати Україну. Дякую кожному і кожній. Пишаємось кожним і кожною. Вічна слава тим, хто боронить українську землю, небо і моря.
Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Сльоту Михайла Миколайовича, старшого лейтенанта.
Вітаю, Михайло. Дякую вам за службу. Дякую. Вічна пам'ять тим, хто захистив Україну ціною власного життя.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Каляєва Микиту Юрійовича, солдата. Нагороду отримує мати Оксана Олексіївна.
Синові вашому дякуємо вам дуже. Співчуття мої прийміть, будь ласка. Велика вам вдячність за все. Тримайтесь, будь ласка.